Богдан Гавриляк. Знову корупція. То Міністерство оборони, тепер Міністерство енергетики, Енергоатоми. Скільки так може продовжуватися? То одні фігуранти, то другі фігуранти. А чому воно так продовжується? Під час війни, то масштабної війни. Ну, чому колись так не продовжувалося під час Першої світової війни, Другої світової війни? Ніяка країна собі такого не дозволяла. Є держзрада, і автоматично того чоловіка навіть не питали би. Навіть би ніякий суд не був. Розстріл і все. Зараз часи помінялися. Але якби держзраду одного чоловіка посадили на довічне, вже би не було тої держзради. Кожен би задумався, чи вартує йому взяти тих пару мільйонів, чи не брати. Бо тому що таке наказання, воно би від дійсності дало можливість кожному, хто брав і буде брати, задуматися, чи варто таке робити. Як в воюючій країні таке дозволяє собі спочатку Міністерство оборони, тепер енергоатоми. Скільки так може продовжитися? Ну тут ще більше. Як міністри, заступники, помічники йдуть на консультації, вирішують питання з особами, які не мають нічого причетного до міністерства, ні жодного міністерства, ні до уряду, ні до президента. Як ті чиновники, а де були керівники уряду, де Шмигаль був, де Свириденко, як таке продовжувалося? А чому? Бо тому що ніхто не наказує. Як крали, так і крадуть. Як брали хабарі, так і беруть. І скільки так може це продовжувати? Коли кожен там збирає ті гривні, волонтери, весь світ, дружні країни до України, збирає ті кошти. Напередодні, коли зараз вирішується питання Європи про надання Україні сто сорок мільярдів російських коштів активів, з активів російських. І коли зараз таке відтворюють, коли роздають ліво направо, беруть взятки, беруть ті кеші, а ще сам більше відправляють в Москву, Російську Федерацію, з воюючою країною до нас.
Ну як таке може продовжуватися? Бо тому що немає ніякої відповідальності. І зараз там будуть знімати одного, другого міністра. Розглядають по третьому підозру там. Сьогодні чи вчора дали. Але як так творилося, що міністри, там радники чи заступники ходили до людини, вирішували питання, з жодного не мало відношення до уряду, до влади. І воно саме більше та дали можливість цій людині виїхати. І що? І ж саме більше позбавили громадянства України, щоб до тої людини неможливо було дістати. Тепер потрібно до Ізраїля звертатися, щоб, не знаю, а Ізраїль скаже, а при чому наш громадянин до краї-, України? Ну як таке може бути? І, а чекайте, вони що раніше не знали, що він громадянин Ізраїлю? Але треба подивитися, коли він став громадянином України, а коли став громадянином Ізраїлю. Ясно, що він скоріше став громадянином України. І як його позбавляти громадянства України? Ну, по закону питань нема. Але зараз як його дістати? Як його притягнути до відповідальності? Ізраїль не видає своїх громадян. А він жодного відношення до України зараз скоро немає. Вже немає, бо тому що його позбавили громадянства. Все. Кінець закритий. Як так могло статися? А він друг нашого великого в лапках. Як? А тому що немає відповідальності. Ні одного міністра, ні чи заступника, чи любого чиновника по держзраді не притягнули до відповідальності. За підвищення цін для військових, на продукти, які там були в трьохкратному розмірі, чи двократному, чи трьохкратному. Чому так твориться? Бо тому що така влада, починаючи зверху, від президента, кінчаючи тими міністрами і нижче. Але де таке є, щоб міністри ходили, чи чиновники з міністерств ходили до посторонньої особи і вирішили якісь питання? А де була наглядова рада? Одного міністерства, другого.
За що вони кошти брали? Де захист тих атомних станцій, тих блоків? Де захист теплостанцій? Де захист? Де він пішов? Куди він всі подів ті кошти? А так вони розбазарили ті кошти. І як зараз напередодні, ну зараз і сімерка, і тих сім країн вирішують, ну і інші питання, як зараз просити допомоги, коли, як ми можемо зараз отримати сто сорок мільярдів. То для нас було би суттєво. Все, Росія вже, знаючи, що Україна має такі кошти, ми змогли б достатньо забезпечити бійців зарплату, відповідно зброю купити. Ну, Європа, я думаю, що дасть. Але поставить над кожним, над кожною тисячу відповідальну особу. Не може бути так, щоб розкидали далі. Зараз, коли ми в зиму заходимо, коли світло будуть відключати, і відключають вже, коли областя, цілі областя немає світла, міста на сході України, на півдні. Ну як так може бути? Де ж? То і Зеленський, бо я вже не говорю за президента, повноваження якого Конституційний суд нічого навіть слова не сказав за нього. Ну, то просто розум не дається. Тому я казав, що якщо народ мене би вибрав президентом, то за всі ті, починаючи з моменту незалежності України, термін давності за держзраду, корупцію не мало би бути. За всі ті покарання, що порушення дій тих злочинних корумпованих, всі ті чиновники та влада в лапках понесла б відповідальність. Так що об'єднуємося, викриваємо ті злочини, документуємо їх, і коли патріоти прийдуть до влади, але справжні патріоти, справжні українці, душею і тілом, які згідні віддати за ту Україну, які віддають зараз життя і здоров'я за ту Україну. Якщо вони прийдуть, а я сподіваюся, що прийдуть до влади, рано пізно прийдуть ті, які віддавали і віддають.
І тоді що згадаємо всім тим, хто обкрадав, а ще сам більше під час війни, обкрадав державу, обкрадав армію і народ український. Так що підписуйтесь під мої соціальні мережі, ставте вподобання, поширюйте. Разом ми сила. І ми переможемо, бо і запанує в Україні мир. Всього найкращого.